Засів думок. Коли об'єкт або мета чітко утримуються в думках, їхня поява в реальності – лише питання часу. Бачення завжди передує реалізації. Ліліан Вайтінг. Якщо візуалізація – це створення сцен або зображень у власному кінофільмі, то засів думок – це додавати до нього звукову доріжку. Тільки замість слів ви додаєте відчуття, що супроводжують картинку. Скажімо, вам необхідно провести важливу презентацію на роботі, де будуть присутні старші колеги та керівництво. Якщо добре впораєтесь, у вас виникне чудовий шанс здобути підвищення. Ця презентація дуже важлива для вашої кар'єри. Тож вирішуєте використати техніку засіву думок і впродовж п'ятдесяти хвилин закладаєте у свідомість думку і відчуття, що ви тільки-но дуже успішно провели презентацію. Усі були вражені. Питання закінчились. І все. Ви це зробили. Впоралися з чудовою презентацією. На відміну від візуалізації, під час засіву ви передусім намагаєтеся відчути те, що уявляєте. Саме тут і вступає у гру ваша уява. Уявіть, як ви почувалися б, якби тільки-но зробили ідеальну презентацію. Чи були б збудженими, у захваті, в піднесеному настрої, відчували б полегшення або приємне хвилювання? Хоч якою була б ваша особиста реакція, відчуйте її всім тілом і зробіть ці фізичні почуття частиною себе. Живіть із упевненістю, ніби ви вже маєте те, що вам потрібно. Не треба бажати, очікувати, хвилюватися чи сподіватися, що все буде добре. Заявіть самому собі, що це вже є фактом. Замініть вислів «усе буде чудово» на «все чудово». Усе вже скінчилось, і ви впоралися. Тому насолоджуйтеся приємним відчуттям, захватом від нового досягнення і від того, що змогли це зробити. Привітайте себе, кричіть із радості, стрибайте від щастя, якщо хочете. Знову і знову збільшуйте та випромінюйте відчуття того, що ви вже досягли своєї мети.
Отже, у засіві вас мають цікавити насамперед не ментальні зображення того, як ви досягнете мети, хоча ці образи цілком природно спадатимуть на думку. Основне – це фізичне відчуття після отримання бажаного, рум'яні щоки, серце, що б'ється прискорено, мокрі долоні. У Біблії учні Ісуса попросили Його навчити їх молитися. Можете вірити або не вірити у вчення Біблії. Однак вона містить дуже потужні поради щодо використання технік розвитку сили думки. Ісус відповів: «Про що б ви не молились і хоч чого просили, щоб одержати це, маєте вірити в те, що вже маєте це». Зверніть увагу, Він каже, що учні мають вірити в те, що вже одержали бажане, а не в те, що одержать. Вірячи в те, що у вас уже є те, чого ви бажаєте, ви це здобудете. Це більше за прості сподівання чи бажання. Це вимога отримати бажане у вашому внутрішньому світі, у світі думок та творчої енергії. І будь-хто, хто використовує силу розуму, засвідчить, що це дуже потужний процес. Дозвольте поділитись історією, що трапилось із двома моїми друзями добрими – Біллом і Джанет Гендерсонами. Гендерсони переїжджали з передмістя до великого міста і збиралися купити просторий будинок для своєї сім'ї, яка зростала. Зазвичай будинки в місті коштують значно дорожче, а їм був потрібен великий будинок для великої сім'ї. Крім того, у них були дуже специфічні вимоги. Вони хотіли не тільки великий будинок, а й велике подвір'я з багатьма деревами. І все це не мало перевищувати їхнього бюджету. Усі знайомі казали їм, що за ту ціну, яку вони могли заплатити, ніколи не знайти нічого такого. Але Гендерсони знали краще. Білл уже застосовував техніки сили думки як у роботі, так і в стосунках із сім'єю. Тож знав, що вони працюють. Тому він залучив Джанет, і вони працювали в команді, займаючись візуалізацією і засівок думок щодо бажаного дому.
Через два місяці Гендерсони зателефонували мені і запросили подивитися на їхній новий будинок. Ми прогулялися просторим подвір'ям та тим ідилічним завдяки деревам, чагарникам та квітам, ніби нові господарі забрали із собою частинку передмістя. Потім вони повели мене оглянути дім. Це виявився просторий будинок із достатньою кількістю кімнат, щоб у кожного з дітей була своя власна. Там також була велика вітальня та кімната для відпочинку. І все коштувало саме стільки, стільки вони мали змогу заплатити. Це неймовірно, зазначив я. Невже ви не здивовані, що знайшли цей будинок? У відповіді Біла було таке глибоке розуміння сили думки, що я запам'ятав її надовго. Ні, відповів він. Ми взагалі не здивовані. У своїх думках ми купили цей дім два місяці тому. Білл сказав це з великою впевненістю. Зрештою, це було лише матеріальним проявом того, що він вважав своїм уже два місяці. Білл та Джанет мали цей будинок у своєму внутрішньому світі. Вони вже ним володіли. І це завдяки сильним словам, потужному випромінюванню енергії та непохитній вірі. Вони не сподівалися, не бажали й не чекали, коли ж і де знайдеться будинок їхньої мрії. Обоє просто регулярно працювали над своїм відчуттям того, що мають будинок, який задовольняє всі їхні потреби. Вони вже подумки купили його. Не цей конкретний будинок, оскільки до того, як побачити його, не мали й гадки, що він є в реальності. Але Гендерсони знали, чого хочуть та потребують, і практикували засів саме таких думок, допоки вони не перетворилися на реальність. Тепер подружжя використовує засів та інші техніки опанування сили думки не тільки у власному житті, а й навчає дітей тим самим принципам, щоб вони мали теж життя, сповнене процвітання і задоволення. Який кращий подарунок можуть дати батьки своїм дітям, аніж розуміння власних природних сил?
Усі ми маємо цю силу. Наші думки створюють нашу реальність, а засів – це просто робота над думками про те, що ви вже володієте тим, чого бажаєте. Отже, саме повторення й послідовність відрізняють засів думок від безглуздого мріяння. Під час засіву ви не живете ілюзіями, ви не ходите, поринувши думками у хмари та буквально вірячи, що вже маєте те, чого насправді немає. А засів – вправа для розвитку сили думки, яка займає лише п'ять хвилин на день. Це п'ятихвилинний сплеск енергії, який ви регулярно, щодня, безупинно створюєте своїми силами. Неможливо переоцінити важливість повторень. Як і з усіма техніками розвитку сили думки, від непостійної практики особливого ефекту не буде. Установіть собі програму занять та дотримуйтесь її. Регулярно відтворюйте відчуття, ніби вже маєте те, чого хочете. Воно вже ваше. Проживайте це. Випромінюйте таку енергію. Відчувайте захоплення і радість. Упевнено заявляйте в думках, що це ваше. Заволодійте цим у вашому внутрішньому світі. Дві умови для успішного засіву думок. Завжди робіть це з відчуттям, ніби вже володієте бажаним, ніби вже досягли мети. Тренуйтеся регулярно, щодня, щонайменше п'ять хвилин. Набагато краще практикувати засів кілька хвилин щодня, ніж тренуватися годину, але раз на тиждень.